Андрій, розкажи, будь ласка, яким чином проходять заняття по економіки? Яким чином е, викладачі дають матеріал, чи є е, домашнє завдання, е, інтерактивні заняття або більше матеріалу для самостійного вивчення?
Ну, якщо взяти економіку, то урок у нас проходить більш як е, живий дискурс, де ми просто розмовляємо а, на певну тему. А, і вже після уроку а, нам дається домашнє завдання, щоб закріпити всі знання е, за урок. Тобто це досить великим плюсом і досить сильно відрізняється від української системи, е, яка просто збудована на зубрежці.
Просто да- дають матеріал, а як ти його засвоїв, нікого не дуже не цікавить.
Да. Та, та.
Так. А скільки е, пар е, економіки ти маєш на тиждень?
Ем, дві пари по дві години, тобто чотири години на тиждень.
Угу.
Ем, досить інтенсивно.
Із програми A-Level ти будеш вивчати економіки два роки.
Так, так. А, так, так, програма A-Level, вона два, дворічна. А, і під час цих двох років ми готуємось до фінального екзамену, який має бути в кінці другого року.